Переправі бути. Нині на позачерговій сесії депутати міськради одноголосно визначилися із підрядником будівництва мосту через Південний Буг. Роботи здійснюватиме служба місцевих доріг Хмельниччини. Їй одразу ж і передали проєктно-кошторисну документацію.
Фактично будуватися він коштом місцевого бюджету не буде. Він передається службі місцевих доріг Хмельницької області, яка перебуває в структурі обласної військової адміністрації, і будувати цей об'єкт будуть коштом державного бюджету. Ми фактично матимемо можливість отримати дуже важливий об'єкт не тільки, до речі, для Олешина і Іванковець, а й для гречан, тому що гречани теж активно цим мостом користуються.
Наразі споруда перебуває в аварійному стані, тож несе небезпеку життю людей.
Його вже давно треба було зремонтувати. Він вже був в планах дуже давно, але весь час заморожували. Звичайно, якби сюди ще запустити е, якийсь транспорт, було б взагалі чудово.
Міст, звісно, обов'язково. Вже давно обіцяли і нічого не роблять.
Всім було б добре, було б багато людей би сюди йшло.
Нині там фактично кладка. Переїзд змайстрували ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках без жодних державних норм. Відповідно, нині про ремонт йтися не може, зводитимуть новий.
Після того, як ми об'єдналися в одну територіальну громаду, замовили проект, виготовили проект на будівництво нового об'єкту, нового мосту, довжина мосту тридцять три метри, дві смуги для руху, два тротуари, дві велодоріжки. Як тільки ми його замовляли, ми відразу планували, що будуватися він буде з залученням коштів з державного бюджету.
У міській раді сподіваються, що бодай підготовка до будівництва мосту розпочнеться вже цього літа.
Цього року, я так розумію, основні будуть роботи – це земельні, адже місце таке досить таки в долині, заболочене, частину ґрунту треба вибрати м'якого, завести суглинок. Можливо, будуть якісь підготовчі бетонні роботи.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.